Зробили ми розпаковку посилочки. Трапилась у мене біда, зламався металошукач. А саме відпало ось це кріплення від блоку, повністю тут виламалось. Як його не клеїв, нічого воно не допомагало, відламувалося. Я так розумію, що х-terra п'ятсот п'ять сімсот п'ять це болячка в них. І от мені порекомендували дуже гарного майстра. Я відправив йому посилочку, цей блок. Він мені сказав, щоб я відправив ось і ручку. Він там під неї підганяв. І дивіться, як він якісно зробив. Він її в декілька процесів робив, розбирав сам блок, всередині вклеював для жорсткості ребра. І відеозвіт він мені присилав, як воно робиться. Я дуже задоволений такою роботою. Якщо в когось така проблема, пишіть мені в коментарях, я дам дані, зв'язуйтесь з ним, і він вам зробить обов'язково. Ще ось він мені прислав такі у подаруночок заглушечки з таких роз'ємчиків. Дякую я майстру, що